Tam atakuje
Але ніхто не думав, що настільки краще вона стрілятиме. Саме стрілятиме за Оксану Яковлеву, тому що в цій ситуації, коли швидкістю приблизно...
Jsou tři Slovenky, čtvrtá Slezáková, osmá Gercová, Mlynárová, Zuzka Tryznová
Це масажист, до речі, до речі, збірної України Женя Євтушенко. А, ніхто не думав, що так добре використає ці математичні шанси Ніна Карасевич, що настільки краще вона за Оксану Яковлеву в таких умовах стрілятиме.
čtyři minuty. O ukrajinské reprezentantce Karasevičové tak by nemělo trvat dlouho, sto metrů do cíle.
Одна з небагатьох Ніна, хто пройшов з нулями одну стрільбу. Ну, а в нулів взагалі у стрільбі немає ні у кого в принципі.
sto metrů do cíle, ukrajinská vlajka připravená pro mistryni Evropy.
Еліз Рінген, ось ця норвежка, дуже перспективна, має дванадцять промахів.
Ladies and gentlemen, category
Вона не закрила на третій стрільбі, пам'ятаєте, п'ять мішеней.
and
Прапор збірної України, прапор України, точніше, і Ніна Карасевич приносить другу перемогу команді на чемпіонаті Європи з біатлону дві тисячі восьмого року.
Karasevič, Ukrajine. Cíli tedy máme mistryni Evropy.
Браво, Ніна!
Ženu, která startovala s prvním číslem
Цей, ця гонка, звичайно, як і спринт, ця гонка запам'ятається надовго і Ніні, і нам всім, погодьтеся.
na první položce ve střílečky, dále po dvou chybách v závěrečné jedna, úsměv na rtu, samozřejmě sluší mistryni Evropy.
Ну, можливо, хто знає, можливо, ось цей прорив е- змусить, е- стане стимулом в результатах для єдиної київської біатлоністки фактично у
Druhé místo jenom popohledě
е- національній збірній Оксана Яковлева, нагадаю, із славного міста Суми. Точніше, із славного міста Глухів, але в Сумах вона мешкає зараз. Коли це, коли це видається можливим, тобто там пару, два-три місяці на рік в сумі, якщо врахувати всі перерви, які
Tak tedy Jakovlevová jako druhá. No a pro bronz si těsně za ní dojede reprezentantka Bulharska, Pavlína Filipová a potlesk patří druhé.
випадають в цьому графіку. Ну, от Карасевич чекає свою колегу. Ми суперниці, як кажуть в олімпійських, олімпійський принцип, ми ти мій суперник, але не ворог.
In the second place in the category woman, Nina Karasevič, Ukrajine.
Красиво, красива картинка, звичайно, дуже красива. Ще й з бахромою такою, прапорець красивий. Ну, словом, все, що потрібно. За фінішем. За фінішем російський прапор, а український на фініші
První dvě reprezentantky Ukrajiny, tedy Nina Karasevičová, Oksana Jakovlevová.
красиво майорить. Хороша, хороша гонка сьогодні, хороша перемога.